Час слухати Слово Боже. Майже три тисячі років тому Бог звелів Мойсею записати до книги все, що Господь вважав важливим для тих, хто читає зараз Біблію. Протягом усіх цих століть, навіть тисячоліть, Біблія не застаріла. Вона й сьогодні відповідає на наші запитання. Розповідає про те, що було на початку, як Бог створив світ і людей, як вибрав Авраама, щоб із його нащадків створити собі особливий народ, і як принести всім людям у світі спасіння. Тому історія сім'ї Авраама та його нащадків важлива для нас і сьогодні. В Авраама народився син Ісаак, у якого, своєю чергою, було два сини – Ісав та Яків. Ісав був старшим, але він продав своє первородство за миску сочевичної юшки молодшому брату Якову. Послухаймо, що було далі. Хитрість Якова. Біблія, книга Буття, двадцять сьомий розділ.
Ісав геть забув про те, що він утратив право очолити рід, який Бог обіцяв благословити. Але Яків пам'ятав про це дуже добре. Якось мати розповіла йому про слова Божі, які були сказані їй ще до народження дітей. Ісак на той час уже дуже постарів, і зір його послабшав. Він уже не підводився і розумів, що незабаром проб'є його остання година. Тоді він покликав Ісава. «Ти мій старший син, – сказав він, – і я збираюся поблагословити тебе перед смертю. Піди уполюй дичини та приготуй мені їжу, яку я люблю. Я поїм і благословлю тебе». Ісав узяв лук і стріли і пішов. Ребека ж підслухала їхню розмову. Вона збагнула, що коли Яків очолить родину, то саме він отримає особливе благословення Боже. І замість того, аби надати Богові можливість виконати його наміри щодо братів, вона сама знайшла спосіб обдурити Ісака і позбавити Ісава благословення. «Піди та заріж двох ягнят», – наказала вона Якову, – «і я приготую твоєму батькові таку страву, що він і не здогадається, що це не Ісав готував її. Ти удаси, начебто ти Ісав, і принесеш їжу батькові, а відтак побачимо, хто отримає благословення».
Яків побоювався, що хитрість буде розкрито. Його батько ніколи не плутав його з Ісавом, навіть тепер, коли вже погано бачив. Проте Ребека вміла знайти вихід із будь-якого становища. Вона швиденько приготувала їжу, потім огорнула Ісакові шию та руки козиною шкурою, щоб здавалося, що він так само волосатий, як Ісав. Відтак переодягла його у братів одяг, який пропах степом та лісом, і наказала віднести батькові їжу.
Як вважаєш, чи правильно вчинила Ребека? На мою думку, ні. Вона вирішила взяти все до своїх рук. А ми знаємо, що краще довіряти Богу, а не покладатися на свою хитрість. Що з цього вийшло, ми дізнаємося наступного разу. А поки до побачення, коли знову настане час слухати Слово Боже.